Виявити та підтримати високопрофесійних педагогів, обізнаних в інноваціях та способах зацікавити дітей під час навчання. Саме такою є мета конкурсу «Тернопіль. Освіта. Педагог». Це щорічний захід, під час якого педагоги міста демонструють свої напрацювання, які можуть покращити освітній процес. Сьогодні досвідом діляться вчителі шкіл.
В майбутньому ким би я хотіла бути, можливо, як і Антон, можливо, якимось блогером освітнім, щоб більше розказувати про освіту і, і гордитися тим, що я вчителька початкових класів.
Так про подальші плани говорить Оксана Фаріончук. Вона навчає наймолодших учнів у Тернопільській школі номер двадцять чотири. Розповідає, працює за програмою «Освіта. Діти. Майбутнє». Самостійно готує та створює матеріали на урок. Також вчителька навчає першокласників за методикою «Цілющий ліс».
Вона заснована на тому, щоб створити резильєнтність для дітей. Діти під час війни дуже зажаті, вони не знають, як правильно дихати, вони не знають, як себе правильно поводити. І за допомогою цієї програми ми навчаємо їх і робимо їх стресостійкими до будь-яких життєвих ситуацій. Якщо є в мене в цілющому лісі дванадцять сесій, я їх переробляю під себе, що я можу дати дітям. Ми ходимо в парк, ми годуємо тварин, ми створюємо годівнички, ми маємо своє безпечне місце.
І такий підхід дає свої результати. Каже, діти хочуть ходити в школу і засмучуються, коли хворіють і доводиться через стан здоров'я пропускати заняття. Окрім Оксани Фаріончук, сьогодні своїми підходами ділиться близько двадцяти тернопільських вчителів. У такий спосіб себе вирішила представити Оксана Чайківська.
Нині вчителька я, методично на уроках серця відчиняю, регенки із партитурою світ, гармонії в пісні шукаю. Ще й артистка, між днів пересічних, щирі душі на сцені плекаю, галичанка з покликанням вічним, що ніколи й ніде не згасає.
Вона вчителька мистецтв. У роботі з дітьми впроваджує неформальні підходи, екскурсії, уроки за межами класу тощо.
Це різноманітні види уроків, урок на природі, урок у групах, колективний урок, уроки, концерти. Запрошую різноманітних гостей, письменників, поетів, навіть художників на наші уроки, щоб діти мали оце різноманіття, різнобарв'я, розумієте, щоб вони пізнавали, це був для них урок такий з легкістю, не просто там їм не хотілося щось слухати, а щоб вони залюбки йшли, ну, на цей мій урок.
Окрім того, свої напрацювання і бачення до підходів у викладанні того чи іншого предмету представили вчителі англійської мови, трудового навчання, української літератури. Відповідно, кожна робота була оцінена журі.
Вчителі, ви маєте бути от сьогодні і на завтра добрими вчителями. Дуже добре, як мати ступінь науковий, але учням потрібно, потрібен вчитель знаючий, мудрий, розумний, вимогливий, той, до якого хочеться йти на урок, той, який цікаво веде урок.
Тих вчителів, чиї підходи до навчання виявилися найбільш креативними, новітніми та ефективними, чекатиме третій, фінальний етап конкурсу, переможець якого отримає грошову премію.